На цьому тижні нам з дружиною приходилося бути в лікарні. Ми шукали для нашої Соні лікаря-педіатра. І там в одному місці ми зайшли і чекали в черзі. Я звернув увагу, на стіні висів такий великий плакат. На ньому було написані такі слова: якщо у вас апатія, депресія або Пе Те Ес Ер, допоможіть, посттравматичний стресовий розлад, здається так. От. То ви дзвоніть по такому-такому телефону, і ми вам допоможемо. Я собі так думав, а чи правда допоможуть там? При всій повазі до нашої медицини, але я завжди користувався останні двадцять один рік перебування нашого там у Межові на Дніпропетровщині в якості місіонерів, я завжди користувався іншим методом, який працює, він провірений на собі, бо я знайшов його в Біблії. Хотів би сьогодні поділитися з вами, от поговорити з вами на таку тему – ліки від депресії або дванадцять кошиків. Так назвав я сьогодні е, тему своєї проповіді. Бувають такі моменти в нашому житті, коли приходить такий стан, дійсно, якась апатія, якась депресія. Я не знаю за той посттравматичний розлад, може його ще в нас не було. <clears throat> Це більше стосується тих, хто пройшов війну, десь пройшов якісь, якісь, ну, такі наслідки війни пережив. Але в нашому житті були моменти, коли ми стресували. Вибачте. І, ну, напевно, не один раз приходила така якась депресія, апатія в наше життя. Що робити з нею? Я знаходжу в Слові Божому і те, чим користувався, те, чим рятувався, хотів би поділитися сьогодні з вами. Іван Хреститель і Ісус Христос були троюрідними братами. Йосип і Марія, і Захарія, і Єлизавета, батьки Христові і батьки Івана Хрестителя. Дуже дружили з сім'ями, так каже Слово Боже. Коли Єлизавета завагітніла, то Лука пише в першому розділі тридцять дев'ятим віршем, що Марія в ці дні поспіхом пішла в передгір'я, в місто Іудине, і війшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Пізніше написано, пробула ж Марія з нею близько трьох місяців і повернулася в свій дім. Чуєте, яка була тісна дружба і спілкування між тими двома сім'ями. Батьки дружили з сім'ями, відповідно, їх діти, Іван Хреститель і Ісус Христос, також дуже сильно дружили.
Пізніше Христос хрестився від Івана Хрестителя і разом робили роботу Божу, яка прославляла Господа. Але автор однієї пісні сказав такі слова: «Життя нелегка річ, візьміть і самі простежте. Життя – це як в темну ніч знайти вузеньку стежку». Так буває не тільки в нас, людей. Я знаходжу, що так було і в нашого Господа. Чи знайомий вам такий стан, от як депресія, переживання, якась апатія? Сьогодні Господь має щось для нас. Я пізніше покажу вам ліки від депресії, які прописав сам Ісус Христос. Я ними користувався, помагає. Такий стан депресії переживав одного разу Ісус Христос. В Матвія в чотирнадцятому розділі написано є одна історія. Написано так. Бо Ірод взяв Івана, мова йде про Івана Хрестителя, зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, тому що Іван говорив йому, що не личить тобі мати її. І хотів вбити його, але боявся народу, бо вважали його пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала посеред зібрання і догодила Іродові. Тому він поклявся дати їй, чого б вона не попросила. Вона ж з намови матері своєї сказала: дай мені тут на блюді голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, звелів дати їй. І послав відсікти голову Івана у в'язниці, і принесли голову його на блюді, дали дівчині, а та віднесла матері своєї. Ученики ж його, прийшовши, взяли тіло його і пішли, поховали і сповістили Ісуса. Почувши про те, Ісус відплив звідти на човні у безлюдне місце один. Чуєте? І в житті Христа були важкі моменти. Дуже сумував Ісус за своїм братом Іваном. Після похорону Івана на душі в Христа було настільки важко, що Він не хотів нікого бачити. Що Він пішов, відплив десь далеко і хотів побути на самоті. Він хотів поплакати. Чи знайомий вам такий стан? Деколи буває настільки важко, що просто хочеться побути наодинці. Просто хочеться побути наодинці з Богом, перед Ним поплакати, все сказати Йому. Але ми читаємо, що Матвій пише, але народ, довідавшись, те він пішов за ним із міст пішки.
І привів до нього своїх недужих, щоб він їх зцілив. Тут такий стан Христа, що якби хтось прийшов і ще його зцілив, було би добре. А тут люди приводять своїх рідних. Ви знаєте, що робить Ісус? В чотирнадцятому віршику Марк пише: «І вийшовши Ісус, і побачив багато людей, і змилосердився над ними, і зцілив недужих їхніх». Більше того, далі написано в п'ятнадцятому віршику: а як настав вечір, приступили до нього ученики його і кажуть: тут місце пустинне, і час уже пізній. Відпусти людей, нехай підуть в селища свої і куплять собі що їсти. А Ісус сказав їм: не треба їм іти, дайте їсти їм ви. А вони ж кажуть йому: у нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини. А він сказав: принесіть їх мені сюди. І звелів народові возлягати на траву. І, взявши п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі на небо, благословив, переломивши, дав ученикам своїм, а ученики народові. І всі їли і наситились, і набрали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловік, крім жінок та дітей. О, оце і є, брати і сестри, той рецепт від депресії, прописаний самим Господом. Тоді, коли тобі важко, починай служити людям. Як би погано не було, коли ти робиш добро, обов'язково стане легше. Я не знаю, чи стане легше, якщо подзвонимо по тому номеру телефона, який висів на великому плакаті в лікарні. Але коли будеш допомагати людям, служити людям в той час, коли тобі важко, в той час, коли самому потрібно якесь зцілення, коли самому потрібна допомога, але ти допомагаєш, Господь зцілює тебе. Хочу звернути увагу на учеників, які були біля Христа. Вони отримали від Господа завдання накормити тих людей, над якими змилосердився Ісус. Читаємо, що дуже багато було людей. Дуже багато. П'ять тисяч людей, окрім жінок і дітей. Таке завдання і сьогодні отримала церква. Не дивитися на цифру, не дивитися на кількість, їх багато буде людей, які потребують допомоги нашої, але Господь сказав, що ви маєте послужити їм.
І знаєте, церква – це не є прибуткова організація. У нас немає ніякого виробництва, у нас немає своїх фабрик чи заводів. Звідки брати кошти? Ну, звідки брати кошти, щоб накормити, допомогти, десь підтримати таку кількість людей? А Ісус каже, дайте ви їм їсти. Принесіть мені все, що у вас є. Та, власне, ми можемо сказати, в нас і нічого і немає. Є якісь там п'ять хлібів і дві рибини. Але, чуєте, якщо ми послухаємо Бога і принесемо Йому те, що маємо, Він благословить. І зробить так, що всі наїдяться, що всі наситяться. А після того, як всі наїлись, так каже Слово Боже, двадцятий віршик, всі їли і наситились, і набрали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок та дітей. дванадцять кошиків. дванадцять кошиків. На кожен місяць по коробці, по кошику. Знаєте, я так, читаючи те місця, роблю такий висновок для себе. Якщо ми сьогодні послухаємо Господа і послужимо тим, кому повелів послужити Господь, ми матимемо забезпечення на цілий рік вперед. Якщо ми послухаємо Господа, тоді, коли Він каже, зробіть ви ось цю роботу, ми будемо мати благословіння від Бога на цілий рік вперед. дванадцять кошиків Господь приготовив для тих, хто, не маючи, віддав останнє, щоб догодити Господу, послужити Йому. І Бог благословляє такий хід подій. Він не благословить, якщо ми пожаліємо, десь зажмемо. Якщо ми зазадкуємо, Він скаже, йдіть, дайте їм їсти, а ми скажемо, ні, бо то багато, то дорого. Якщо скажеш, я нічого не маю і сам, мені самому не вистачає, то не буде благословення на цілий рік. Чуєте, але якщо зробимо як учні, на той момент це було нереально для них. П'ять хлібів, дві рибки і п'ять тисяч людей. Але вони зробили той крок вперед, крок віри, і мали благословення. Але якщо ми не послухаємо Господа, не зробимо того, не підемо, щоб служити людям, ми втратимо насамперед спокій, свій внутрішній спокій. Бо коли нагодуєш і допоможеш тому, про кого говорить Господь, то матимеш благословіння на цілий рік вперед. І Бог допоможе вийти із такого стану стресу, апатії, депресії, бо він сам так робив. Він сам допомагав, він тим спасався. Коли служив людям, Господь благословляв його. Написано, коли він йшов служити людям, коли на його плечі лягала найбільша така місія, найважча місія в його житті – вмирати за грішний світ. В переддень своєї смерті він просив учнів: підтримайте мене в молитві. Там, в Гефсиманському саду, бо на нього лягала місія усього світу. Гріхи усього світу лягали на його плечі. І Христос нуждався в підтримці, і Він йшов добровільно, щоби послужити нам. Написано, учні заснули. Вони були втомлені там, вони, можливо, не придали значення тим словам Христа належного. Вони поснули, але Христос молився. І знаєте, що сталося там, в Гефсиманському саду? Написано, і ангел Господній, прийшовши, укріпляв його. Коли ми маємо намір служити Богові тоді, коли нам важко. Брати і сестри, пам'ятаймо, Господь буде підтримувати нас. Він пошле ангела небесного, який буде укріпляти, який буде давати сили, який буде благословляти. Так робить Бог, так працює небо. Тому хай допоможе нам Господь взяти для себе за урок, за правило. Коли тобі погано, коли тобі важко, коли в тебе якийсь стан стресу, переживання, коли маєш якісь великі проблеми, коли є депресія, апатія чи Пе Те Ес Ер. Не спішимо дзвонити по тих номерах телефону, а спішимо робити добро. І Бог не оставить нас. Я дуже радий, що можу бути сьогодні в цьому зібранні, де Господь навчає нас, де Господь нам дає такі цінні уроки. Я хотів би, щоб ми дякували Господа за це. Я хотів би, щоб ми, ну, шукали можливості зустрічатися з Богом, бо ті речі, які дає нам Бог, вони допомагають нам в нашому житті.